Добрий день.
Спершу, чи це єдиний варіант поки що заповнення заявок, чи все ж таки залишився і паперовий?
Ну, хочу сказати, що ми трішки видозмінили, робимо акцент на електронну реєстрацію. З чим це пов'язано? Ну, три роки назад нашу державу охопила пандемія ковіду, відповідно, були труднощі з подачею документів до першого класу, далі повномасштабне вторгнення, і ми розуміли, що потрібно удосконалювати систему подання заяв до першого класу. Відповідно, батьки питали, і ми вирішили цього року скористатися державною платформою для того, щоб була єдина база реєстрації до першого класу. Але паперовий варіант документів залишається, оскільки батьки мають підтвердити дійсно ті документи, які вони прикріплюють при подачі електронної заявки. Схожа процедура, як зарахування до закладу дошкільної освіти. Єдина відмінність в тому, що батьки до закладу дошкільної освіти можуть реєструватися зразу ж при отриманні свідоцтва про народження, тобто в перші дні життя дитини, а в школу лише у визначений термін, цьогоріч з сімнадцятого квітня по тридцять перше травня.
На департаменті саме на сайті є детальна інструкція, як от заповнити цю заявку, але все ж таки от на, на недопущення яких помилок батькам потрібно звернути увагу?
Ну, виникають труднощі спочатку з реєстрацією, взагалі ідентифікації себе і створення особистого кабінету, і заклади освіти, і департамент надає такі рекомендації, консультації. Далі батьки задають запитання, чи можна подавати декілька заявок. Так, звичайно, можна. Законодавством у нас є першочергове зарахування, тобто це зарахування за територію обслуговування закладу. Якщо, наприклад, батьки-працівники даного закладу або навчаються старші братики або сестрички, якщо це не першочергове зарахування, наприклад, батьки вагаються між закладом освіти або, наприклад, в мікрорайоні їм найближче один заклад, але вони хочуть за певних своїх особливостей відвідувати інший заклад, вони подають заявку і до іншого закладу. Але я акцентую увагу батьків, що спочатку ми працюємо з першочерговими заявками, тобто це ті підстави, які дають першочергове зарахування, а далі, при тому, що в нас будуть вільні місця, ми забираємо всю територію обслуговування, працюємо з другою чергою. Це може бути швидша процедура, це може бути процедура після першого червня, тому що нам першого червня потрібно сформувати список, наказ про зарахування діток території обслуговування першочергово до першого класу того чи іншого закладу.
Ну от про першочерговість, хто до неї відноситься, які саме дітки, і ще от одне уточнення, якщо, до прикладу, вже зарахували тих, хто обов'язково входить до списку саме тієї школи, як далі будуть вже розпоряджатися із іншими заявками, яка дитина потрапить до якої школи?
На перше питання стосовно першочерговості. Територія обслуговування. За кожним закладом закріплені ті чи інші вулиці, вважається територія обслуговування. Батьки можуть проаналізувати і на сайті департаменту є така карта нашої громади, нашого міста, за яким закладом чітко видно, яка адреса закріплена. Далі до першочергового зарахування відносяться діти, батьки, які працюють в даному закладі. Це можуть бути педагогічні працівники і інший технічний персонал. Далі до першочергового зарахування відносяться діти, братики, сестрички, які вже навчаються у даному закладі, і також наші пільгові категорії, особливо це внутрішньо переміщені особи, оскільки в них немає конкретної постійної, постійного місця реєстрації, в них є тимчасова реєстрація, і відповідно по законодавству вони, вони теж попадають в першочергову чергу до зарахування. Ми, дивіться, ми аналізуємо по мережі закладів дошкільної освіти, і приблизно кожен заклад розуміє, яка кількість буде першочергових заявок. Якщо, наприклад, керівник знає, що в нього може бути сформовано чотири перші класа кількістю тридцять діток, тобто це сто двадцять діток, і вже, наприклад, на сьогодні є сто п'ятнадцять заяв першочергових, першочергового зарахування, відповідно, оголошується, що є п'ять вільних місць, і, відповідно, з другою чергою можуть працювати, тобто визначатися, плюс додати цих п'ять діток. Хочу сказати, що батьки дуже активні, деякі заклади ми протягом двох днів вже маємо повністю сформовану мережу першокласників. Батьки дуже переймаються, щоб швидко подати документи, хоча адміністрація почала з електронною формою працювати тільки вчора. Батькам приходить така позначка, що прийняті до зарахування, відповідно, батьки знають, що з документами все гаразд, вони підпадають під перше, першу чергу зарахування і можуть приносити паперовий документ в підтвердження того, що дійсно ті документи відповідають реаліям, що прикріпили в електронній формі. Але я ж кажу, що вже за два дня деякі заклади вже повністю укомплектували свою територію і мережу першокласників. В деяких закладах ще абсолютно не було жодного паперового підтвердження документів, батьки просто дивляться, визначаються. Тобто кожен мікрорайон у нас по-різному працює по активності. Зрозуміло, що найактивніше це мікрорайон Озерна, Проспект, тому що це молоді мікрорайони, густо населені, і батьки переймаються, щоб в перші дні впевнитися, що дитина дійсно буде зарахована до закладу загальної середньої освіти.
Е, Ви вже згадали про В П О, але все ж таки, чи є там ще якісь особливості щодо зарахування діток е, саме з цього числа?
В П О обов'язково в них має бути довідка, що вони внутрішньо переміщені особи і зареєстровані на території нашої громади, тому що виникають труднощі, що В П О мають довідки з інших громад, ми їх просимо перереєструватися в управлінні соцзахисту, щоб дійсно підтвердити, що вони проживають на території нашої громади. Ну і копія свідоцтва про народження – це таких два базових основних документа. Ті діти, які є безпосередньо народжені в нашій громаді, вони надають батьки ще довідку про місце прописки або місце реєстрації.
Ну і в подальшому протягом літнього періоду батьки приносять довідку медичну про те, що дійсно дитина може відвідувати заклад, тобто бути в дитячому колективі, немає ніяких протипоказів. Ну і якщо є картка щеплень, вони теж надають як до пакету документів при зарахуванні.
Е, Протягом якого часу надходить інформація вже про саме зарахування і де саме вона буде відображатися?
Вона буде відображатися в особовому кабінеті, при, коли ми реєструємося, створюється особова сторінка батьків, і вони вже там бачать, тобто це все залежить від того, наскільки швидко адміністратори кожного закладу опрацюють дані заяви. Хочу сказати, що навіть вже ті заяви, які сформувалися вчора, тобто сімнадцятого квітня, вже поступово батьки отримують повідомлення про те, що їхні документи прийняті до зарахування, і їм призначають певний час зустрічі, знову ж таки, щоб уникнути скупчення батьків, тому що і освітній процес відбувається, і в нас є певні умови і місткість в укритті, і в разі повітряної тривоги, щоб батьки теж могли спуститися в укриття. І, відповідно, вони приносять паперові документи, і це вказує на те, що дитина дійсно буде зарахована. А вже першого червня ми оприлюднюємо списки, наказ про зарахування, тобто така якби офіційна частина. А тривалість подання документів з сімнадцятого квітня по тридцять перше травня. Спочатку в електронному форматі, далі підтверджуємо в паперовому.
Е, Чи можете ви зараз сказати, яка орієнтовна е, прогнозована кількість е, дітей стане першокласниками саме у Хмельницькій міській громаді?
Ми орієнтуємося приблизно цифра чотири тисячі діток. Ми маємо три з половиною тисячі – це випускники наших старших груп закладів дошкільної освіти. Частина дітей зараз знаходиться за кордоном, ми розуміємо, що на перший клас є ймовірність повернення їхнього. І так само розуміємо, що може бути і внутрішньо переміщені особи, які, можливо, зараз садочок не відвідують, але батьки виявляють бажання, щоб ці діти відвідували школу з першого вересня, тому що ми одна із громад, які навчаються в змішаному форматі. Першокласники навчалися минулий рік очно, і ми готуємо заклади, щоб із першого вересня двадцять третього року теж заклади працювали в очному форматі, покращуємо умови перебування в укритті. Тобто ми користуємося попитом, навіть якщо попередні місяці були такі варіанти, що батьки поверта-, приїжджали до нас, наприклад, там з Харківської області, але хотіли все-таки дотримувати освітні послуги онлайн, але в зв'язку з тим, що були перепади з інтернетом, перебої з світлом або планові відключення, так, все-таки приходили з ініціативою, що ми хочемо навчатися очно, оскільки наша галузь повністю працює в очному форматі, деякі заклади працюють в двозмінному форматі або в змішаному, оскільки це все залежить від кількості місць в укритті.